Вам скажу. О, поч- почнемо спочатку. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже крутезні смаколики, які полюбить вся ваша родина, і дітки, і чоловіки, і батьки, і бабусі, і матусі. Що я вам хочу сказати? У нас є дуже крутезна кулінарна книга, але обов'язково будьте присутні на наших майстер-класах, бо я вам буду розповідати такі деталі, котрі ви не напишете. І от повірте, з моїх рецептів у вас вийде набагато краще і смачніше, ніж з книги, бо я їх допрацювала, підлаштувала, знаєте, саме під наші смаки. І я не то, що там хвастаюсь, але це вже перевірений метод. Знаєте, от у цю історію, коли ви берете рецепт з інтернету, вроді все красиво, вроді все зрозуміло, а потім щось вдома робите, а воно щось, ну, зовсім не те виходить. Ось спеціально ми робимо всі ці майстер-класи, щоб ви бачили, щоб ви дивились, і от саме тут виходить все то, все перевірене. Тому, будь ласка, не пропускайте наші е, майстер-класи, і у вас буде все-все виходити просто найсмачніше до кожної, знаєте, крихітки будете з'їдати. І так, давайте ми з вами сьогодні зробимо, е, знаєте, вже так трошки у нас в Україні похолодало, такі вечори вже прохолодні, і вечором, знаєте, під кініжку, от я не знаю, як у вас, а у мене такі гештальти, знаєш, з дитинства, от я так люблю, от, щоб закрити оці, знаєте, смаку, оця випічка якась пряна, оце щось ароматне до чайочку, оце мені так хочеться якусь чебулочку, це якийсь бутербродик, це щось таке, от, ну, таке гаряченьке, смачненьке. І тому е, восені, восені це дуже класний привід саме е, випікати, готувати е, різні смаколики. Сьогодні ми будемо,
Артеме, я тобі казала, дядьо з прутом іде. Артеме.
сьогодні ми будемо робити, е, сьогодні ми будемо робити з вами пиріжки.
Машина.
А хто там може у нас виключити там звук?
Машини.
Крістіночка, виключи, будь ласка, мікрофон.
Алінка, а скажи, хто? Я просто, я просто не бачу, хто, Аліночка.
Це у Крістіни.
Скажи, будь ласка.
Там в неї малий такий активний дуже. І вона, мабуть, за ним бігає.
Все нормально.
Да.
Да. Дівчатка, сьогодні ми будемо робити пиріжки з м'ясом. Е, я буду їх робити ось в такій бутербродниці, якщо у вас є. Якщо це буде чудово, якщо у вас немає, взагалі немає нічого такого, можна зробити в будь-якій кексниці, ви можете запекти це в духовці. Якщо у вас і кексниць таких силіконових там немає, чи може металевих, можна зробити це як пиріжечки на пательні під кришечкою. Це теж можна зробити і теж буде гарно, смачно і дуже прикольно. Зараз, дівчаточки мої любі, одну секунду, у мене тут трошки зламався штатив, а я так хочу, щоб було красиво, а воно в мене трошки не виходить.
Так, зараз я щось придумаю. Одну секундочку, любі мої.
Все так красиво вообще. Мы уже все слюной зашли.
Секундочку, дівчатка.
У меня зависло или у всех? Ау.
Не, ну вы представляете, я иду. У меня у штатива решила просто сломаться голова, понимаете, именно прямо сейчас. Вот. Но мы не привыкли отступать. Две секунды. Сейчас у меня есть барный стул.
А мы об, об книжечку обопрем.
У меня есть барный стул.
Вообще прекрасно. Бар, бар это всегда хорошо звучит.
Есть? Я тоже считаю. Вообще мне нравится, как наши продукты называются. Коктейль, понимаешь?
Конечно.
Не что-нибудь там какое-нибудь оздоровительное пойло, да? Сразу.
Да, а у нас еще есть пинаколада вкус в Испании. Так что вообще на завтрак и на ужин пью пинаколаду.
Так, дівчаточки, ну ось так. Нічого, нормально.
Шикарно, дуже красиво. Вообще все прекрасно, не переживай.
Все, супер. Бачите, як ми знаходимо вихід з любих становищ, тому ми молодці. Все, супер. Супер клас. Так, ну що, продовжуємо. На чому я зупинилась? Дівчатка, робимо, ми з вами робимо пиріжечки з м'яском. Ви можете взяти вообще будь-яке, яке ви любите. У мене курочка, це фарш. Е, дивіться, триста грамів курочки. Е, я взбила в блендері філешечку е, з труч- лучком, трошки чесничка, робіть на ваш смак. І ще, бачите, він трошки в мене зелененький. Я дала туди секретний інгредієнт, це брокколі, яке в мене ніхто не їсть, але я його пхну везде, щоб ніхто не бачив. Поняли? Ну, якось треба ж оздоровлять націю, ви поняли, да? І обов'язково, я знаю, що теж люди дуже мало е, споживають зелені. Ну, я знаю, а діти так тим паче. Тому я оці стебельочки отрываю, извините, с огорода, пахучая ароматная петрушечка. Вот. Я вот эти стебелечки отрываю, вот эти ножички, вот эти ножички. І теж, дівчата, ніколи не вибрасую. Знаєте, куди я додаю це? Вечірній коктейль в Україні, а ще туди, якщо ти додаш, це я вам вже такий лайфхак, шматочок свіколки сирої, оце зараз яка сочна-сочна, красна-красна, шматочок огірочка, соку лимона, все це заправити трьома ложками вечірнього коктейля, додати ложечку формули три, дівчата, це просто така смакота, ви просто не уявляєте. Знаєте, яка користь? Так що нічого не вибрасуємо, у нас все, знаєте, йде в ход. Ми жінки хозяйські.
Так от, якщо у вас діти не їдять зелень, а скоріш за все вони її не їдять, тому ми теж беремо і багатенько нарізаємо фарш, щоб ніхто не бачив. Ви поняли? І робити це обов'язково за всіма стравами, бо зелень повинна присутствувати везде. Бо це дуже корисно, дуже класні оксиданти, та взагалі це дуже смачно. Просто любі, любі смаки дітям, вони пристосовуються, привчаються з дитинства. Тому це супер. Я не знаю, розказувала я вам чи ні, але у мене бабуся була, одна у мене бабуся грузинка, а інша полька. Уявляєте цю смесь бульдога з носорогом? Я українка. Але е, у нас е, у одної бабусі завжди, знаєте, вместо хліба на столі в скляночці стояла зелень. Вона її там в совєтські времена вирощувала на вікні, десь вона її доставала у якихось там е, на ринку, там я не знаю у кого. Ну, в общем, зелень це було як хліб їсти, тому я привчена з дитинства. Но знаю, що у моїх клієнтів і знаю, що у друзів діти не їдять. Тому завжди можна додати от фаршик. Я взбила блендером, тут буквально дві секунди, вжик-вжик і готово. Аромат просто бесподобний. Трошки посолить, трошки поперчить за вашим смаком. І ми робимо нашу начиночку. Саме основну. Не треба вам ніякі міксери, ніякі блендери, вам нічого не потрібно. Я вже включу нашу, е, ету, як вона називається, печку, печку, яка буде нам запікати сендвічниця, да? У кого є пірожопниця.
Пирожокница.
Оця сендвічниця, у кого хто пече вафельки, там є насадочки, це сендвічі, от це дуже класно, дуже просто. У кого немає, я вам кажу, під кришечкою, супер. Так, беремо, нам потрібна яєчка, чотири штучки. Кожен раз кажу, ще раз кажу, щоб ви не забували, яйця перед споживанням обов'язково треба мити, бо саме на скорлупці є сальмонельоз. Тому обов'язково їх треба хорошо вимивати, гарнесенько-гарнесенько. Отак не можна їх брати з магазину і робити собі там щось. Це дуже-дуже небезпечне діло. Дивіться, сюди додаємо е, п'ять ложок сметани або кефіру, або якогось грецького йогурту. Теж буде класно. п'ять. Це ми все діло збиваємо. Вілочкою, вінчиком, отак от гарнесенько за три хвилиночки.
І додаємо. Я, так як е, у нас тут ін-, інтернаціональний, е, так сказати, марафон, е, ми додаємо п'ять ложечок формули е, три. Дуже обережно його збиваємо. Дуже обережно, щоб його не розплюхати, змішуємо. Бо, знаєте, наша формула три, вони такі літучі, білочок. Потихеньку, потихеньку його так от в яєчечки переводимо зі сметанкою. Дівчата, і я ще додаю сюди чотири ложечки е, нашого томатного супчику. Я не знаю, є, є ли він в Європі чи його нема. Якщо його в Європі нема, дуже круто додавати цей грибний супчик, який є в Європі. Якщо у вас немає такого супчика, дуже класно сюди заходить ванільний коктейль. Теж дуже прикольно, але тоді потрібно посолити тісто, щоб воно було трошки солонкувате. Но мені дуже подобається з томатним супом, він дає дуже класний смак, спеції я взагалі ніякі не додаю. Це прям, ну, дуже прикольно. Тут є і зелень, і сухий базилик, це, ну, прям, прям вау. Це ми все потихесеньку перемішуємо і додаємо саме наш фаршик. Все змішуємо, нічого ми тут не виліплюємо, не вимащуємо. Ручки у нас чистенькі, ніяка мука по всьому дому не розкидана. Все у нас класно. Все ми це перемішуємо до однородної маси. І ще дуже класно до таких е, пиріжечків зробити, знаєте, якийсь соус, от типа сметанка з кропчиком, чесночком, або е, можна такий, типа айрана, таке щось кисленьке, да? Або можна кефірчик з лимончиком, із е, теж з зеленню, хто любить кінзу, кропчик, е, петрушечка, оце все перемішати і макати ці пиріжечки, ну це буде прям вообще, ну прям дуже буде смачно, от клас. Дівчата, що я вам хочу сказати? Дивіться, тут досить, ну, така велика прям порція. Я вам зараз покажу, ми будемо з вами вже випікати, бачите, все, все готово. Тут прям їх багатенько, ну прям, ну тут грам, наверное, сімсот-вісімсот прямо. Це, ну я вам хочу сказати, так, ну прямо на родину з чотирьох людей на декілька разів прям поїсти. Ось, тому хочете, можете зробити менше, але я б на вашому місці не робила, бо вони дуже гарно е, храняться в холодильнику. Поэтому мікроволновочку з собою на роботу, ніяких запахів, ніяких жир, ніяких жирних ні рук, ні тарілок, ні тарілочок, нічого не надо. Вообще прекрасно. Я в дорогу люблю дуже такі брати пиріжечки, це дуже-дуже прикольно. Так, я трошки смащу олійкою, бо не знаю, як воно тут піде наше діло. І ложу сюди. Я робила це на пательні під кришечкою. Теж дуже гарно, можна робити. Не обов'язково, якщо у вас немає такої сендвічниці, нічого страшного нема. Дівчата, як там у вас осінь? Розкажіть мені, будь ласка, що ви там не, як ви ввечері, не хочеться вам такого чогось смачненького? Коли починає холодати, як ви там з цим справляєтесь?
Конечно, хочется.
Чайочок? А?
Конечно. Я сегодня пришла домой, бургера так хотела, что аж с полный рот слюны. Но я сдержалась. Я поела нашего супа томатного с базиликом. Да.
Прям герой, бачиш?
Ну?
Ну, вот это хорошо, що ми відновили ці майстер-класи, знаєш, тому що зараз буде якісь ідейки набрасывать, і воно, ну, ну, правда, во-первых, это быстро. Вот кто говорит, что э, мне некогда готовить, да, вот, ну, ну, девчат, ну, скажите, ну, что, ну, це разве, ну, взяли вилкой, замешали, тут даже, ну, не потрібно його якось вимішувати, щоб тесто було равномірним, щоб воно там постояло, чи воно отдохнуло, чи, чи, чи воно подружилось, чи, ну, вот эти все дела, понимаете, мы будем лучше подружимся с вами, будем отдыхать та відпочивать, чем вот это вот все, э, думать, как тесто подружится с тестом, понимаете.
Катюша, скажи, будь ласка, скільки у тебе там фаршу курячого?
триста грамм фаршу, одна маленька цибулинка и где-то такая горсточка брокколи со жменьку и э, одна долька чесночка. Ну, якщо ви любите. І хороша жменька зелені. Курочки триста грам. Все, воно буде так, як е, фаршик сирий, воно буде трошки довше пектись, да, чим просто. Це саме, ну нічого страшного, це теж прикольно. Знаєте, можна зробити, я робила з м, відварною курочкою можна так доба- додати, або можна там запечену курочку дольками, да, змішати. Ну воно ось саме так получається, ну як вам сказати, соковіше, да, такі він, ну, сочні більш такі вони получаються. Мені більше подобається, коли з сирого фаршу. Він вже з тим і тим.
Они такие тогда как беляшики, да, такие, что ты прям кусаешь и все прям.
Да, да, вони такі сочні получаются.
А.
Я делала раньше тоже отдельно курочку запекала, там чи обжаривала филешечку, да, и можно туда, ну, тоже прикольно, имеет место быть. Но вот так, ну, якось набагато смачніше получается.
І скільки вони тримаються, якщо на сковорідку їх викладаєш? Ти не пробувала? Скільки за часом під кришкою?
Бачиш, вони посвітлішають. Ну, як куріна котлетка, ну, це, ну, сколько там? Ну, десять минут, семь. На небольшом огне, чтобы они ж пропеклись, чтобы они же у тебя не зажарились. Мы же не будем заливать их там в масле, чтобы они ж это самое. Ну, чтобы пропеклись, смотря сколько ты положишь, какой толщины, ну, как бы. Вот, ну, вкусно, уже прямо запах такой, прям аромат, м, очень классный. У меня прямо день этот самый, вчера я готовила вафли, у нас было мероприятие на, э, в Днепре, э, в клубе, я готовила два вида э, вафель, мы делали сладкие, э, сладкие с персиковым джемом и с фундуком, а, э, эти, с, м, а соленые мы делали с крем-сыром, со свежим огурцом и с семгой на основе томатного супа. Ну, бутерброды были обалденные, девочкам очень понравились. И вот реально вот люди съели по две вафли. Я всегда говорю и всем вот э, рассказываю, что вы не думайте, вот, что кто-то мне говорит, вот, да это дорого, э, выпечка, коктейли так дорогой. Если вы посчитаете и прикинете, э, насколько это получается дешево даже в плане любого перекуса, вот прям возьмите и посчитайте, сколько у вас на выходе получится пирожков или вафель. Э, это насколько получается экономно, сытно и полезно, э, потому что первое, здесь практически э, нет углеводов, там минимальные то, что есть в м, супе какое-то количество углеводов, минимальное, по сути, все. Чистый белок в яйцах. Жир – это чистый желток, да, который нам тоже нужен. Э, <clears throat> в сметане это пробиотик и кисломолочная смесь, тоже там какое-то количество жира минимальное, э, ну, и, м- молочко, то есть ничего, да, нету никакого углевода. И белок плюс формула три. Вот вы представляете, вы съедаете два пирожка плюс мясо, плюс курица. Плюс э, клетчатка, это и лучок идет, и в супе есть клетчатка, и в зелени есть клетчатка, э, и я еще з- добавила брокколи, э, тоже, по-моему, бесподобно. Идеальное блюдо, по мне, так даже и на ужин. Девочки, ну все же готово.
Если вы думаете, что это все так долго, так это же совсем недолго. Как говорят в Одессе, чтоб я так жил. Ну, это ж просто бесподобно. Так, ну, продолжаем нашу красоту. Поэтому, поэтому готовьте, попробуйте, вот вы просто кайфанете. А самое главное, кто сейчас в активной фазе похудения, это же все можно кушать, отпустить свой мозг, э, сказать ему, что можно кучу классной, полезной, вкуснючей реально еды. И вы научитесь наконец-то э, управлять едой, а не она вами. Вы вообще себе представляете, сколько плюсов? Поэтому, девчонки, обязательно берите на вооружение. Очень классный, очень простой рецепт, и он очень-очень вкусный. Я вам гарантирую, что ваши мужья, дети э, просто оближут пальчики.
Катя, а тепер ще, будь ласка, соус. Ти казала, сюди який найкраще підійде?
Смотрите, я люблю э, айран с укропом. Можно сметану с петрушкой, с чесноком. Э, можно греческий йогурт, добавить лимончик, тоже добавить зелени, э, петрушечки. Тоже хотите, любите чесночок, добавьте. Любите кинзу, хотите, добавьте. То есть поиграйтесь вот с вкусами, как вы любите. Но любая кисломолочная жидкая э, сметана, айран, кефирчик, йогурт э, подойдет к этому соусу прекрасно. А вы как художник раскрасьте его красками сами. Кто-то любит более кисленькое, добавьте лимончика, кто-то любит более остренькое, добавьте чесночка чуть-чуть побольше. Может быть, не все детки любят чесночок, знаете, такие вот особенности. Вот. Но я люблю вот укроп, чесночок, лимончик и сметанку. Вот мне вот больше всего так нравится вот в нашей семье. Поэтому, девчата, ну вам уже показывать вам уже чего?
Значит, Катя, мой адрес новой почты сейчас записывай. Уже открыли в Аликанте э, из Украины посылки новой почтой.
Не-не-не.
Я готова принимать вот эту вкуснятину и красоту.
А що, покажи?
Нет, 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 нет.
Пирожки с курочкой. Смотри, какие красивые.
Я тебя спрашивала, что тебе привезти из Украины. Ты сказала, что у вас все есть, все.
Ты как в том кино, когда тетя из Одессы пирожки с, яйца, с яйцем и рисом передала. Просто неделю оно в поезде ехало в жару, да? А так хорошие пирожки.
Катя, піднеси до камери, покажи, будь ласка, як вони виглядають.
О,
А разломи один.
Вже смачно.
Сейчас.
Укуси, укуси его.
Та горячо.
Преломи хлеб.
Укуси его для нас.
Дівчата, Алінка, давай, дивись.
Поешь хоть ты. Боже, офигеть.
А ну в приглядку.
Дуже класно. Дуже, от вони прям, знаєте, от соковиті, клас. І пропеклись, дивіться, ну скільки, ну хвилин п'ять, да, було сім. І дуже такі, бачите, пухнастенькі. Формула три білок дуже класно себе е, в випічці ведет. Дуже класно, мені подобається. Він не перебиває смак, смак продукту. Знаєте, от, особливо коли це м'ясо або з рибкою. Формула три дуже класно от, е, працює именно з такими сол- солоною випічкою. Прям вообще. п'ять порцій. Я, мені навіть цікаво, от скільки вийде, я вам зараз скажу. Отут чотири я зробила, чотири у мене ще печеться. чотири буде тут дванадцять. Дівчата, ну п'ятнадцять отаких пиріжків буде сто відсотків. Я зараз даже один зважу, скільки він важить. От на цю порцію буде п'ятнадцять штук. дев'яносто грам один, Даш. Це якби, ну, два пиріжка ти з'їв, ти, в принципі, наївся. Ну, от реально, от хто спробує, от просто ска- от скажіть мені, от як ви, ну, вони по ситості, якщо би ми таких, знаєте, пирож- пиріжки бабушкини з е, м'яском би з'їли три-чотири, ну так, чесно, ну я б з'їла, наприклад. три-чотири я б з'їла легко. Ну, я не знаю, як ви, <laughs> ну, я буду чесна. О, я буду чесна, я б з'їла. То тут ти, е, ну, ти так наситишся, вони, ну, дуже ситні, бо тут нема, ну, взагалі вуглеводи, вуглеводів. Боже, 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 боже. Понимаете, что делается? Ой, мне так нравится моя работа, знаете, вот и поработала, и ужин приготовила. Зна- Ой, ну прямо, девочки, ну це ж мрія, понимаете? И, и...
Кать, тут питають, яке К Б Ж В буде. Давай считать.
Да не, я вам сейчас ничего не надо считать, я вам сейчас прямо, прямо скажу.
Давай.
Так, получается, получается, всего у нас вместе получается. Так, на всю порцию сто три, тысяча триста шестьдесят три калории, это на всю порцию.
сто восемнадцать белков, восемьдесят два жира и двадцать шесть углеводов.
Тобто, получається, один такий пиріжок приблизно з- е, дев'яносто-сто калорій.
Да?
Ну, якщо розділити п'ятнадцять пиріжків твоїх на, ти ж зробила, на цю пропорцію,
Да? Ну да, да.
то це буде сто калорій. А, ці, а скільки там ти-
Пирожок. В котором
а скільки білка?
э, сто двадцать, сто восемнадцать.
Дивіться, один такий пиріжок приблизно десять грам білка. Ну от реально, два-три пиріжка з'їли, ваш е, обід. <laughs> Клас.
Не, девочки, трошки я вам э, набрехала, пятнадцать не будет, двенадцать, Алин.
Ага.
Ну, я так, знаете, при, ну, я так с горочкой ложу. Можно было б там, конечно, сделать и двадцать <laughs> маленьких пирожочков.
Угу. Ой. Ну, коротше, десь грам, е, к- один пиріжок десь е, сто калорій, сто-сто двадцять буде.
Да. Ну, чудесно. Ни капли потерь, все продукты до крошки.
До речі, хто в Україні? Ви бачили ж новину вчора ми виставляли в чаті, що томатний суп буде виходити з ринку, тому запасіться, якщо ви любите його.
Я вже замовила собі п'ять коробок, тому що ну, я дуже люблю е, його додавати. Я так його рідко споживаю. Ну, буває, мені хочеться. Я, ну, я рідко споживаю. Мені краще, от якщо таке в жидкому виді, мені більше коктейль подобається. Для випічки він просто, ну, незамінний. Елі, Еліс.
Тому хто фанат супчику, запасіться, невеличкий запас зробіть. Буде щось нове, також смачне, але можна трохи запасу зробити.
Да, я зроблю запас. Дуже багато, звісно, його не наберешся, бо у нього, по-моєму, срок годності там два роки, щось таке. Ось, але ну, нічого страшного, буде щось новеньке, буде щось смачне, будемо щось сто відсотків робити.
Давай ще раз показуй на камеру, я ж тебе знімаю все время.
Давай, давай, я показую на камеру, підожди, я візьму телефон, показую на камеру, ми робимо, ми робимо, е...
О, клас.
о, давай.
Давай.
Дівчатка, а хто може включити, будь ласочка, е, камери?
Камери. Так. Вау. Ближче покажи мені. О, Круто. Я тобі тут напиляла відео, контент.
Дякую, сонечко. Все, дівчатка, ну що, ось у наш майстер-клас підійшов до кінця.
Будь ласка.
Ну що я вам хочу сказати? Готуйте смачну, корисну і просту їжу, і буде взагалі все супер. Тому не лінуйтеся, набагато простіше, ніж вам здається. Тому повторюйте рецепт, отримуйте свої зірочки і будьте здорові. Гарних всім вихідних.
Дякую, Катюш.
Пока-пока!
Па-па.